Тож я, Господи, шукатиму Твого обличчя, не відвертай від мене свого обличчя, не відвертайся від слуги свого гніву. Будь моїм помічником, не відкидай мене, мій Боже. Моє світло, і моє спасіння. Блаженні ті, хто, почувши слово, щирим добрим серцем, бережуть і приносять плід у терпінні.
Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Марка. Того часу почув і цар Ірод, оскільки явним стало ім'я Ісуса, і люди говорили, що це Йоанн Хреститель устав із мертвих, тому й такі могутні сили діють у ньому. Інші ж казали, що це Ілля. Ще інші говорили, що це пророк, як один із пророків. А Ірод, почувши, сказав: «Той Йоанн, якому я відтяв голову, це він воскреснув». Адже сам Ірод, пославши воїнів, схопив Йоанна і посадив його у в'язницю через Іродіяду, дружину свого брата Филипа, бо одружився з нею. А Йоанн казав Іродові: «Не дозволено мати тобі жінку твого брата». Тож Іродіада таїла злобу на нього і бажала його вбити, та не могла. Бо Ірод боявся Йоанна, знаючи його як чоловіка праведного та святого, і оберігав його, а слухаючи, відчував сильну розгубленість, але слухав охоче.
Як настав слушний день, коли Ірод з нагоди дня свого народження влаштував бенкет для своїх вельмож, тисяцьких, галілейських старшин, увійшла дочка Іродіади і, танцюючи, догодила Іродові і тим, які з ним сиділи при столі. Цар же сказав дівчині: «Проси в мене, чого тільки хочеш, і дам тобі». І він сильно поклявся їй: «Чого тільки попросиш у мене, дам тобі хоч би і пів царства мого». Вона, вийшовши, запитала в матері: «Що мені попросити?» Та ж сказала: «Голови Йоанна Хрестителя». І, повернувшись відразу з поспіхом до царя, вона попросила, кажучи: «Хочу, щоб ти негайно дав мені на полумиску голову Йоанна Хрестителя». І цар сильно засмутився. Але через клятву і тих, які сиділи при столі, він не захотів їй відмовити. Тож відразу цар послав ката, наказавши принести його голову. Той пішов, відтяв його голову у в'язниці та приніс його голову на полумиску, дав дівчині, а дівчина віднесла її своїй матері. А коли його учні почули, то прийшли, взяли тіло і поклали його в гробниці. Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Дорогі улюблені в Христі, брати і сестри, wielebne czcigodne siostry zakonne, наші монахині, дорогі парафіяни, органістка, кохані наші радіослухачі, брати і сестри, які з нами молитесь з нашого Городоцького костьола, улюблені у кохані Божі діти. В сьогоднішній день читаємо опис Євангелії від святого Марика, шостого розділу, в день першої п'ятниці, коли ми почитаємо Найсвятіше Серце Пана Ісуса, читаємо Євангелію про того, хто цілим серцем возлюбив Господа Бога, возлюбив Пана Ісуса і за нього віддав своє життя. Той, котрий приготовлював йому дорогу, котрий вирівнював стежки, де мали йти нові Господні, той, котрий волав на пустині: Йоанн Хреститель, Ян Хреститель. Про нього сьогодні каже Євангелія, як про того, який є вірний, який є безстрашний, хоча по-людськи, може, й боявся цього Ірода, бо це є людська справа боятися вищестоящих начальників, володарів цього світу. Чи природньо, чи неприродньо ми їх боїмося, бо вони мають владу над нами. Але мав велику відвагу, сміливість, бо був вільний, був свободний від того, що світське, проповідував тільки Боже Царство. Він є той перший апостол. Коли ще пан Ісус не мав апостолів, учнів, він був першим, котрий проголошував Месію, Спасителя, тому називається предтеча, той, котрий перший вказує дорогу до спасіння. І кожен з нас сьогодні присутній на Божій службі, коли би ми почули запитання, чому ми прийшли до костьола, то різні відповіді, які можемо мати найкраще, що прийшли помолитись, прийшли вшанувати Бога, прийшли з такого звичаю, бо завжди ходимо. Цих відповідей може бути дуже багато і добрих. То одна з них це є та, що ми прийшли спастися, бо тільки тут є спасіння. Бо допомогу ми можемо в багатьох місцях отримати, може і зрозуміння, підтримку, але спасіння є тільки в Бога. І ми бачимо, що сьогодні люди так само, як тоді за часу Ірода, живуть своїм життям і не думають про Бога. І дві речі, на які можемо звернути сьогодні увагу, це одна та, що люди влаштовують собі, так скажемо, ці потанцульки, коли не раз запитуєш батьків за дітей, за внуків, бабців, дідусів питаєш, то не раз якось так з жалем кажуть, що там моя дочка чи внучка там ходять на якусь дискотеку, на танці, до клубу. Я не дуже хочу пускати, але не хочу, щоб теж і другі діти казали, що вона в тюрмі, ще там щось. І правду кажучи, це не то, що там хтось забороняє, чи навіть костюл каже, що не можна. Але я можу сказати приклад по собі, що я ніколи не ходив в клуб, І міг вирости теж і з якоюсь компанією, і були діти, хлопчики, дівчатка, з якими ми грали, зустрічались, в зимі на санях їздили, в літі десь на велосипедах, різні якісь ігри придумували, то жмурки, то хованки, то якісь доганялки, то ще там щось, то гралися в якісь там, скажімо, ігри такі домашні, там навіть пасучи корову на полі з болота ліпили якісь там кухні, варили їсти і так далі. Ну, придумали ж тільки можна. І теж повиростали. І не тільки я один, але можу багато дітей назвати теж зо своїх ровесників, які не просто, що їм хтось не дозволяв, але самі були вдома, хоча клуб був близько, і пізніше, вже як були дорослими, так між собою говорили, наприклад, що хтось ходив до клубу, хтось не ходив. І навіть ці діти, які до костьола не ходили, теж казали, і ми без клубу виросли, і нам цікаво було, і якісь дуростів не наробили, нікого там не побили, бо неодноразово було так, що десь і міліція в той клуб приїжджала. І ці діти сьогодні вже дорослі і кажуть, і в нас в історії, в паспорті нема написано, що ми судімі чи ще якісь. Тому що ці потанцульки, вони справді можуть комусь знести голову, так як Йоанн Хреститель сьогодні постраждав через те, що хтось собі, власне, влаштував такі танці. І це сьогодні приклад, як потрібно справді по-божому святкувати дні народження чи якісь ювілеї свого життя, що це повинно бути з Богом, з культурою, з якоюсь сімейною традицією, тому що після таких танців може комусь справді знестись голова. І ми сьогодні, люди віруючі, повинні нести таку нову культуру, нові звичаї, не ті, котрі приводять до якихось трагедій, але культура, яка виховує, яка забезпечує людську гідність, забезпечує людське життя. Друга справа – це потрібно вважати на те, що людина постановляє, вирішує, децидує, те, що людина прирікає в своєму житті. Поклявся Ірод, що половину царства віддасть за те, що ця дівчинина гарно затанцює. Взяв дружину свого брата, розбив сім'ю і хоче, щоб йому всі догоджали. Але, як пише сьогодні святий Марек, Сказав слова, які не подумав, але які теж міг відкинути. І ніхто би не мав проти, тому що він цар, він може міняти свої рішення. Ніхто би навіть не судив його за це. Але написано, що з огляду на інших людей він послав ката, щоби приніс голову Яна Хрестителя, бо пообіцяв. І ці обітниці не раз в нашому житті є дуже непотрібні, якісь неправильні. Я вже згадував в костілі неодноразово на проповіді, як ми з одними людьми, парафіянами, ну і теж там навіть з нашого села були, люди їздили там в різних справах в сторону Житомира і вступали до різних костьолів. І теж вступали до санктуарію Матки Боски в Летичеві, бо ж зараз відпуст можна отримати. І кажу до людей, що вийдемо на пару хвилин, якраз шопка, Віфліємка, можна подивитися. Дуже гарно ксьондз Адам завжди зустрічає гостей, розповідає, благословляє, молиться з людьми. Справді, ну, дуже приємно є туди вступати, в цей костюл. І одна людина вперлася, я не піду і так далі. Але ксьондз зачекав нас, прийшов до машини, зустрів, ми вийшли, потім, коли повернулися, я кажу, і що ж вам залежало, чому ви не пішли? Бо я поклялася перед Богом, що я ніколи не переступлю порога костьола, бо я православна. І така клятва. Я кажу, і що вам з цього? Ми десь їхали майже до Хмельницька і спорили. І вона каже, якщо так, то просто, ну, або я вийду з машини, або ми закінчимо цю тему. І я задав питання, якщо би в нас поламалась машина, і ксьондз Адам би сказав, ходіть, переночуєте, рано зремонтуємо і поїдете. Ви би переступили поріг костьола чи ні? І вона каже, я би вночі таксі наймила і в Бедриківці поїхала, це сто десять чи сто п'ятнадцять кілометрів до нашої хати, я колись рахував. Вона би вночі таксі наймила. Ось це, вибачте, дурна клятва. Постановила ніколи в житті не переступити поріг костьола. Ось чи це би не було щось хвалебне, якби ця людина зламала клятву? Чи це би не був, власне, героїзм, коли вона цю неправильну клятву переступила? Ось так би зробив Ірод. Як би сьогодні було похвально про нього написано в Біблії, що він зламав свою клятву. Але ми не раз щось таке собі кажемо, я цього не зроблю, то не піду, туди не, там не зустрінусь. І ці клятви, вони йдуть проти нас, тому що там немає милосердя, там немає любові, там немає сприйняття людини, там немає якоїсь доброти, там є тільки, і то в кавичках, якийсь авторитет нікому не потрібний, бо я сказав і я так маю зробити.
І незважаючи на те, що може хтось пострадати життям, люди на це, власне, не зважають. І як важливо є сьогодні те, щоб ми зважали на свої слова, зважали на свою думку, зважали на своє переконання, що тільки Бог може бути свідком, тільки Бог може бути гарантом мого життя. Тільки Господь може сьогодні насправді бути тим, котрий дотримується правдивої обітниці. Тільки Він може бути тим, хто справді дає нам можливість жити в істині. І ця Євангелія сьогодні вчить нас повного такого, повної довіри до Бога, щоб ми покладались тільки на Господа. І тому в день першої п'ятниці місяця, коли ми вшановуємо серце Ісуса, ми хочемо віддати повністю своє життя Богові. І єдине, що можемо зробити, це поєднатися з Богом. Це першоп'янткова сповідь, за яку Пан Ісус обіцяв, якщо дев'ять п'ятниць, перших п'ятниць місяця будемо мати набоженство до серця Ісуса, Господь нам обіцяє величезні дари, обіцяє, що ніхто без поєднання з Богом не помре, без костьола, без молитви, без комунії святої. Це була обітниця самого Пана Ісуса. Якщо Він нам це обіцяє, то чому сьогодні не скористатися з цих великих дарів? Якби ми про це говорили, якби ми про це свідчили, якби ми про це вдома розмовляли, сьогодні би великі толпи людей, може тисячі, могли би з цього скористатись. Люди просто, з одної сторони, не знають про це, а з другої сторони є, може, байдужими, бо ще доживу, ще дочекаюсь, ще, може, встигну. Але Господь завжди дає цю можливість. І щасливі, блаженні ті, котрі можуть скористатися з такої можливості, котрі можуть жити в цій Божій благодаті і бути подібними до Пана Ісуса, так як святий Ян Хреститель був настільки подібний до Пана Ісуса, коли Ірод почув про Ісуса Христа, він казав, це Йоанн Хреститель. Він навіть не розрізняв між ними, хто, який і де він. Тому ми теж хочемо сьогодні просити Пана Ісуса про цю благодать, бути подібними до Нього в Його любові, в Його доброті, в Його святості, а колись за це отримати нагороду неба. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.